Доброго дня, всім привіт. Нова історія для вас, можливо, комусь буде цікаво. Заголовок напишу: "Бомба на городі". І то не видумка, а то правда. Ну, точніше, може, неправда. Ну, будемо бачити, можливо, з часом. Значить, історія почалася тою бомбою, звісно, під час Другої світової війни. На початку війни в 41-му році, коли фашисти гнали радянську армію з нашої сторони, відступали вони хто де кудою міг. І, значить, частинка в цьому напрямку Польща, а тобто колись в той час вже німці були. От, а в нас тут до 39-го року була теж Польща. Тоді Сталін з Гітлером поділили Польщу. Кавалок Сталін забрав, кавалок Гітлер. От, як тепер виявилось, нас то вчили зовсім іншого. Ну, але ж відступали війська радянські. І по нашій стороні, значить, ми тут живемо, село Вілія, долина річки Вілії. І, значить, по праву сторону від села паралельно долині йде траса на Шумськ, а по ліву сторону йде траса на Білу Церкву, Ямпіль. А старі люди на ню кажуть Чумацький шлях, на ту трасу. І, значить, по тій трасі на Чумацький шлях, на Білу Церкву відступали масово, то їх там сильно бомбили. І якісь частини військ пробували відступати селами і відступали, значить, в нашу сторону. І ходить така історія в нашій стороні вже давно. Значить, наші люди тут дуже сильно радянську владу любили, в лапках. І коли відступали радянські війська, хтось десь там в Тетильківцях на хуторі їм сказав таку дорогу неправдиву, і вони заїхали в пастку. Вон на те поле, тут погано видно зараз із-за корчів. Оце поле вон там. І це поле в нас місцевих називають островом, а в ті часи фактично воно було півостровом, як по географічному визначенні. Тобто з трьох сторін воно було болотами, річкою, ровами, і тільки захід звідси був з заходу. І вони зайшли в пастку. Колись я ще за це окремо розкажу. І там обоз радянський остався на полі, техніка з добром. Ну, військової техніки, наскільки я пам'ятаю, розказували старожили, то такої, ну, там танків такого не було, але всякі такі грузовики, трактори з прицепами. А один трактор Якимось чином з прицепом, як виявилося, штабними документами, цілий прицеп документів, пішов, ну, щось так пішов, що він пішов сюди на Вілію, і все, напрямок в нього був хороший, на Вілію, Цеценівку, там би десь він, може, і вирвався. Ну, десь там наверху був спостережний пункт, напевне, німців. Вони побачили цей трактор і почали по ньому лопашити. Ну, як бабуня розказували, лопашили снарядами і бомбами. От. Ну, а воно тут прямо біля нашої хати, той трактор дійшов, от десь тут недалеко біля нашої хати, той тракторист злякався, покинув того трактора і втік. Трактор стояв з тим прицепом, і ще дядько Іван Небожчик розказував, що ще довгий час мали чим, вся вулиця мали чим грубку розпалювати, порозтаскували ті документи по хатах. От. А як лупашили по тому тракторі, то в нас от тут, вон там, де ті жовті нарциси, приблизно, може, чуть-чуть ближче, була стара липа, то один з тих снарядів чи бомбів, не знаю, мінів, попав в ту липу, липа розкололася, а осколки побили всю хату. А вся сім'я в хаті лежали на підлозі, перечікували той обстріл. От. А десь приблизно от тут, де зараз вон Денис збирає сміття, закінчувався тодішній наш город, і далі оце, де все малина, то все було болото, трясовини, соми водилися, от, і безодні такі дуже глибокі були. Але десь в 70-х роках зробили меліорацію. І от, як казали, як зробили стадіон, там стадіон нас зробили, то казали люди старі, от якби ті діди наші встали, як побачили б, що робиться на березі, на болоті, то зразу помирали б назад. <laughs> От. Ну, зробили такі, тоді була мода меліорацію робити. Значить, після тої меліорації в нас тут висох сад, як розказували бабуня. Був старий сад, черешні, яблуні, і сад перестав, ну, висох. І з тих пір ми тут що не садимо з таких ягідних дерев. Якщо ростуть, отак зараз вон вишні, сливки, то не родять. Вот. А в основному пропадають, чи вимерзають, чи що. Ну, але мова ж про бомбу. Бомбу. Значить, приблизно в цьому місці, по переказах, скільки я пам'ятаю себе, мені вже так за 40 добряче, тут теж впала бомба. І завжди сюди ніхто не заходив. Зробили тут смітника просто, щоб сюди ніхто не ліз.
І заповідали сюди не лізти, бо тут лежить бомба. Ще колись приїжджали сюди до нас, бо у нас тут багато тих остатків ехів війни знаходилося. Приїжджали сапери, я до них не раз звертався. Вони приходили, а смітник, ясне діло, на смітнику прибор металу не почує, бо металу в смітті багато, сплошний сигнал. Ну і розводили руками, та й по всьому, більше і по всій роботі було. А чого згадав я про ту бомбу? Бо хочемо ми той смітник розчистити, зачистити, розібрати. Бачите, корчуємо дерева, корчуємо пеньки, корчі такі непотрібні, пересаджуємо смородину, вон Матвій викопує. Ну і та міна, чи та бомба, чи той снаряд. Лякає трошки мене, бо ж будемо тут трактором соватися, там орати, фрезувати. Ну, можливо, не знаю. Тут приблизно так метрів 4 на 4 такий квадрат, де вона може бути. Ага, то ще ж не все. Років так з 25 назад мама вирішила прикопати сміття, копала яму, і вона мало не попала на ту бомбу. Я пам'ятаю, трошки так в стінці виглядав, як то взриватель, щось таке. Ну, на жаль, тоді бігом вона, я чого, на жаль, знала, що я зараз полізу розбирати її, ту бомбу <laughs> в ті часи. <laughs> Любив я такі вещі покрутити. <laughs> От. Ну, буде продовження, бо будемо щось з нею робити. Думаю, що теперішні сапери на сьогоднішній день мають стільки справ в зв'язку з війною, що їм не до тої ржавої железяки. І прийдеться, певне, що нам самим якось пробувати. Що, що, Вась? Ти не сплюнь, все може бути, не дай Бог. Ти так теж рубай обережно. Бо як гепне, хто його знає там, що там впало. От. От таке все. До побачення. Дивіться, слідкуйте за слідуючими нашими відейками. Думаю, буде вам цікаво.